Доброго дня всім! Доброго дня. Сідайте. Сьогодні ми зібралися з вами для того, щоб обговорити з вами одне з найважливіших питань для кожної людини. Сьогодні ми будемо говорити про ваше здоров'я і, зокрема, про ту шкідливу звичку, яка призводить до смерті великої кількості людей. Ми з вами поговоримо про куріння. З кожним роком починають курити все більше і більше дітей. Тепер навіть можна побачити як і хлопців, так і, мабуть, дівчат четвертих-п'ятих класів, які курять за школою, ховаючись від дорослих. Як ви думаєте, чому вони курять? Кажи. Кажи. Не бійся, кажи. Давай.
Вони шкодять здоров'ю.
Правильно, вони шкодять здоров'ю. Ці діти хочуть таким чином здаватися дорослими, показати себе сучасними і крутими, хоча тепер це зовсім не в моді, і вони не знають, як цим шкодять собі та своєму здоров'ю.
Привіт, легені.
Привіт, цигарка.
А що ви тут робите?
Дихаємо свіже повітря, насолоджуємося цим чудовим прекрасним повітрям.
Хм, а я чисте повітря не люблю. Воно шкідливе для мого здоров'я, та й для вас не таке ж воно і корисне.
Так? Чому це? Для нас чисте повітря це добре.
Ну, може і так, але я вам допоможу почувати себе краще.
Так, діти, ви вже не вставайте, не вставайте, сидіть. Сидіть тихенько.
Що сталося? Злякалися мого друга диму?
Та ні.
Ну, от і добре, тому що в мене є ще один друг, з яким я хочу вас познайомити. Його звуть Дьоготь, а ще називають Смолою.
Дьоготь – це така темна липка речовина, яка виділяється під час куріння і осідає на легені. Дьоготь забруднює легені і не дає їм нормально дихати.
Доброго дня! Мене звати Дьоготь. Ви не хвилюйтесь, ви навіть не очухаєтесь, ми станемо справжніми друзями.
Легені, заспокойтеся, в мене є ще одна подруга, з якою я вас хочу познайомити.
Ми вже не дуже впевнені, що нам сподобаються твої друзі.
Чому? Вони вже не такі погані, до них лише треба звикнути. А звикнути допоможе згубна звичка. А от і вона. Це наші, це наші нові друзі, чисті легені. Вони почуваються з нами не дуже комфортно. Але ти ж нам допоможеш?
А як же? Це ж моя робота.
Цигарка і дим, і дьоготь все ж лякають нас. Кажуть, ви можете вбивати людей.
І ви цьому вірите?
Та ні, але ж...
Ви лише дайте нам можливість довести, які ми турботливі друзі.
Ну добре.
Сірничок!
Доброго дня.
Сірничок, навчися легені курити.
Я зроблена не для того, аби підпалювати цигарки. Куріння шкодить вашому здоров'ю. Легені, хіба що про це не чули?
Та чули, але ж ми тільки спробуємо. Ну цікаво ж, пару разів і все.
Ну, ви тільки спробуйте, і вже не зможете відвикнути. Я ж постараюсь.
Діти, а ви знаєте, що куріння шкодить вашому здоров'ю?
Так.
При палінні утворюється дуже багато шкідливих речовин, їх приблизно шість тисяч. Нікотин – це найнебезпечніша отруйна речовина, вона здатна викликати параліч дихальних шляхів, тобто зупинку. Тобто зупинку. Е, ви тільки уявіть собі, якщо паличку змочити нікотином і доторкнутися до горобця, він одразу ж загине, тому що в нього станеться зупинка серця. Для людини смертельною дозою є дві-три краплі нікотину, але якщо вона її проковтне одразу. Але люди отруюють себе повільно, і тому всі хвороби від куріння розвиваються теж повільно. Е, крім нікотину, у сигаретному димі є ще такі е, отруйні речовини, як синільна кислота, окис вуглецю, окис миш'яку, азот та радіо- радіоактивні елементи і багато-багато інших. Е, куріння здатно розвивати таку хворобу, як рак. Ви чули про таку хворобу?
Так.
Щодня від неї помирає все більше і більше людей. Ви тільки уявіть собі, якщо ви скурите одну сигарету, вона забере п'ятнадцять хвилин вашого життя. Е, у, у курців, які почали курити, кров швидко розносить всі отруйні речовини по всьому організму. Першими завжди страждають рот і дихальні шляхи. У того, хто почав курити, жовтіють зуби, з'являється неприємний запах з рота і шкіра жовтіє. Е, також е, ті люди, які почали курити, часто хворіють на бронхіти і туберкульоз та багато-багато інших захворювань дихальних шляхів. Е, також у них погіршується пам'ять, болить голова часто, серце дуже погано, ну, взагалі болить у них серце. З'являється слабкість, пам'ять погіршується і все, і таке інше. Також е, отрута діє і на, на голову, на, ну, взагалі на всі внутрішні органи, желудок, нирки, серце це найперше. І взагалі, ті люди, які почали курити, у них зразу, е, різко знижується імунітет. І всі хвороби, які є, вони легко проникають в ваш організм. Ви тільки подивіться, як змінюються е, легені людини, якщо вона почала курити. Бачите, ось це така от липка отруйна речовина. Вона прилипає до ваших легенів, також до шлунку і до всіх різних внутрішніх органів. І її практично неможливо вилікувати. Так, це, це страшно.
Якщо ж починає курити не доросла людина, а дитина, то їй куріння шкодить у багато разів більше, тому що органи в дитини повинні рости і розвиватися. А як же вони можуть нормально розвиватися, якщо їх отруювати цигарками? От скажіть, будь ласка, що буде з рослиною, якщо її поливати не чистою водою, а водою, змішаною з отрутою?
Вона згине.
Так, правильно, вона швидко зав'яне і згине. Те саме відбувається з дитиною, яка дихає не чистим повітрям, а повітрям, змішаним з тютюновим димом. Часто буває так, що діти починають курити з дорослішими дітьми, щоб здаватися старшими, щоб привернути до себе увагу. Е- і таким чином е- вони шкодять собі та своєму здоров'ю. Е- З'являється багато хвороб, які дуже тяжко вилікувати, або й навіть неможливо.
І нащо ми тоді вас послухали? Як погано, сил немає, допоможіть.
Ха, ми знову це зробили.
Що будемо робити тепер?
Час шукати іншого дурня.
Ви ще не курите? Тоді ми йдемо до вас.
А наші діти розумні і кмітливі, і вони не будуть шкодити собі та своєму організму. Правда ж, діти?
Да.
Дякую вам, діти. Будь ласка, подивіться ще раз на оці зображення чистих легенів і ці зображення легенів, які забруднені тютюновим димом. Це не просто малюночки, діти, це справжні фотографії. Ось так виглядають легені здорової людини, яка не курить, а так виглядають легені курця. Різниця помітна, правда ж? Дуже помітна. Ці легені спотворені і жахливо спотворені тютюновим димом. Будь ласка, запам'ятайте оці фотографії, також оцю фотографію, як оця липка, бридка речовина осідає на клітиночках вашого тіла, якщо ви надумаєте колись курити. І якщо колись до вас підійде чи старший хлопець, чи старша дівчина і запропонують, підемо десь сховаємося та й покуримо втіхаря, то ви пригадайте ось ці фотографії, пригадайте сьогоднішню нашу бесіду. І подумайте, чи варто, оти пару хвилин похизувавшись з цигаркою, того, що ви таку шкоду нанесете собі і своєму.